Українцям, перш ніж дуже активно святкувати День Соборності, потрібно зрозуміти та втілити суть соборності. І, власне, про це я сьогодні, в День Соборності України, хочу поговорити. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу підняти певні такі, знаєте, сутнісні речі. Ми, українці, на ментальному рівні, на рівні певних навіть наших архетипів, закладених десь глибоко в нашій крові, в нашій генетиці, ми є великими ідеалістами, ми є великими мрійниками. Це не добре, це не погано, це просто так є. Через те ми маємо великі здібності в плані винаходів, в плані різних конструкцій, через те ми глибоко відчуваємо метафізику, через те ми маємо надзвичайних мислителів, щоправда, зараз не вивчаємо їхнього спадку, нам їх подають під певними такими соусами, які насправді були потрібні нашим ворогам. Мова йде і про Тараса Шевченка, і про Івана Франка, і про Лесю Українку, і не тільки. Насправді, наша спадщина, вона надзвичайно велика, надзвичайно глибока. Але історію України, як і те, що ми вивчаємо на уроках української літератури чи зарубіжної літератури, нам пишуть ті, хто не зацікавлений в формуванні серед українців українського цілісного світогляду. І тепер підходимо ближче, власне, до Дня Соборності. Ви знаєте, ми дуже любимо в силу своєї надмірної ідеалістичності, ми дуже любимо використовувати гарні, гучні, місцями навіть пафосні слова, пафосні фрази. Ми дуже любимо форму, при цьому забуваємо зміст. Взагалі не згадуємо про зміст. Дуже любимо форму. От знаєте, згадайте Майдан 13-14 років. Гарно звучить словосполучення «революція гідності». Дуже гарно звучить, правда? А це відбулася революція? Справді? Революція – це зміна системи, а не заміна рил біля корита. А ми що зробили? Можливо, перш ніж придумувати якусь красиву фразу, красиву назву, треба роботу довершити до кінця. Добре з нею, з революцією. Гідність. В чому полягала наша гідність після 2014 року? В тому, що ми спостерігали, як відбувався Іловайськ, як здавали Донецький аеропорт, який, відповідно до зрадливих Мінських угод, мав опинитися в руках московських колаборантів. Самі зрадливі Мінські угоди.
В тому, що ми спостерігали, як переслідували українських добровольців? В цьому наша гідність. В тому, як в 2019 році нам до влади з допомогою потужних політтехнологій і глибокого маніпулювання українською свідомістю нам до влади привели Зеленського на лозунгах «Какая разница?», «Мир в очах Путіна» і так далі, який перед тим висміював навіть Голодомор, називаючи його сеньором Голодомором. То в чому ж наша гідність? І так, я дуже добре розумію, що 2/3 голосували не за Зеленського, а проти Порошенка. Добре, але навіть якщо пройшли вибори президента, такий результат, чому потім за якимось стадним інстинктом голосувати за зелених табуреток на виборах до Верховної Ради? Гідність? Справді? Так а в чому ж полягає гідність? Можливо, замість того, щоб пафосно говорити про гідність, коли ми говоримо про річниці чи роковини Майдану, потрібно піднімати саме поняття гідності. Що це таке? Як базова така певна тонкоматеріальна метафізична платформа, на якій вже далі містяться глибші наші, в тому числі права людини. Воля, свобода. Те, що ми називаємо базовими природними правами людини. Аналогічно із соборністю. Тому що в слова соборність є декілька трактувань, і, в принципі, в усіх тих трактуваннях, які є, мова йде про єднання. Єднання кого з ким? Єднання українців, можна сказати зараз. Ні, те, що в 1919 році було зроблено єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, це дуже добре. Але коли ми говоримо про ті далекі часи, ну то чи повинні ми так однобоко сприймати ту ситуацію, яка була? Чи не повинні ми згадувати Грушевського і Винниченка, які зробили все, щоб та сама УНР не мала армії взагалі і потім впала під більшовицьким натиском? Що робив Петлюра в той час? Які перепалки були в Петлюри і в Міхновського? Що робив гетьман Скоропадський, якого я особисто ставлю на перше місце серед українських державників тої доби? Коли Скоропадського скидали, якими силами збиралися обороняти Київ? Чи взагалі ті, хто скидав Скоропадського, збиралися обороняти Київ? Задавали собі такі питання? Досліджували такі речі? Читали першоджерела? Попри всю фальсифікацію в шкільних підручниках, насправді першоджерел є чимало. Були люди, які приймали участь в засіданнях тієї ж самої Української Центральної Ради. Коли обирали між Міхновським і Петлюрою, які записували, власне, словесні перепалки, які виникали між Міхновським і Петлюрою. Чимало нюансів насправді було.
І коли ми говоримо про соборність як про єднання, а не знаємо про ті всі нюанси, то чи не здається вам, що ми самі себе обдурюємо? Що нам вороги вчергове підсовують форму? Я нічого не маю проти тієї форми. Я дуже хочу, щоб ми її наповнили українським змістом. Щоб ми розуміли, що таке справжнє єднання. Тому що нам постійно кажуть, от треба єднатися, треба єднатися в умовах війни, єднатися. Хто з ким? Той, хто віддавав своє життя, родини загиблих і ті, хто розміновував Чонгар, вони мають єднатися. Чи родини загиблих під Іловайськом мають єднатися з тими, хто Іловайськ організовував, з тими, хто сприяв підриву українських збройних складів? Кого там покарали за підриви збройних складів? Так, звичайно, це зробила російська агентура. А кого покарали? З наших, так би мовити, якщо вони наші. Таких питань дуже-дуже є багато. І оцей пошук змісту, він є вкрай важливий. Ви знаєте, навіть задумайтесь, от ми святкуємо День Незалежності, і це дійсно величезне свято. Покоління українців клали своє життя заради того, щоб український народ мав свою незалежну державу. Але чи стали ми незалежними? Чи нам в 91-му році колишні компартійні функціонери спецслужби Радянського Союзу підсунули форму незалежності, але зміст лишили свій, кадри на місцях лишили свої. І те, що було в загальнодержавній власності, перейшло в правильні руки. І так народився клас олігархів. Українських олігархів, серед яких за випадковим збігом обставин, за абсолютно випадковим збігом обставин, відсутні етнічні українці. Це все випадковості, правда? Давайте будемо тішитись як дурний цвяшком формою, але не будемо дивитися на зміст. Я спочатку хотів сказати, можливо, деякі інші речі, і навіть зважаючи на те, що сьогодні свято, для мене День Соборності – це велике свято, ще з самого дитинства. Я думав вдягнути вишиванку. Але ви знаєте, настільки важкі часи йдуть. Ми в стані національної катастрофи, дуже глибокої, дуже страшної. І чорний колір зараз пасує для таких відео набагато більше, ніж вишиванка. Вишиванка – це також форма. Так, це один із проявів нашої ідентичності. Тільки вишиванку треба надівати не тільки на тіло, а й на душу.
І коли різні хруні вдягають вишиванку, при цьому продовжують мародерити в умовах повномасштабної війни, мародерити на крові, продовжують продавати Україну оптом і в роздріб, всупереч 13-14 статей Конституції, продавати нашу землю, наші надра, то в мене виникає запитання, а про яку соборність йдеться? Що саме ми святкуємо? Це питання треба собі ставити для того, щоб докопатися до суті, для того, щоб ми в кінці кінців таки змогли ту суть втілити в життя. Бо інакше заради чого це все відбувається? Заради чого захищають українську землю? Щоб не захопив Путін? Для того, щоб Зеленський нею торганув разом з Пінчуком і Порошенком? Адже вони ж троє голосували в Верховній Раді. Чи ви вже забули? Та й не тільки це. Питання взагалі про виживання українського народу. І коли, як не в День Соборності, ставити такі запитання? Поставте його собі і шукайте відповіді. Я для себе бачу, що одна із ключових поразок українського народу лежить на рівні світоглядної війни і на рівні організаційної. І для того, щоб ми по-справжньому змогли відсвяткувати День Соборності, День Гідності, День Незалежності, чи краще навіть сказати, День Суверенності. Для цього нам треба мати свій український світогляд і організуватися. Тому що держава – це також в першу чергу організація. Тому що соборність – це об'єднання, але об'єднання – це також організованість. А наші вороги роблять все, щоб сучасна історія України була підручником з реалізації «Розділяй і володарюй». Я хочу, щоб ви задумались про це в цей сьогоднішній святковий день. Для тих, хто прагне справжньої української соборності, ну, я хочу дати таку оптимістичну нотку на сам кінець. Ми насправді, я думаю, до неї знаходимося набагато ближче, ніж нам здається. І як би це не звучало, оця така, знаєте, заїжджена фраза, що найтемніша ніч перед світанком, я думаю, що світанок дійсно ближче, ніж нам може здаватися, незважаючи на всю темряву теперішньої ночі. Ось такий мій коментар. Дуже хочу отримати від вас зворотній зв'язок. Тому що коли говориш про такі речі, а не рефлексуєш на поточні політичні новини, то, ну, очевидно, що YouTube його сприймає не так. Хоча, на мою думку, саме отакі сутнісні відео, які торкаються питань державотворення, вони набагато важливіші, тому що вони створюють передумови для того, щоб ми могли перемогти всіх наших ворогів.
Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.